Буває, що ми біжимо в сховище, тому що, тому що дрони літають, і буває, що за тренування три рази. Кого зібрав, з тими і займаюся. Не просто, бо діти їдуть з районів, які обстрілюються дронами, їм тяжко добиратися. Я працюю з дітьми, батькам говорю, ви всі моніторте, дивіться в небо. Це, ну, як тільки тривога чи небезпека, так батьки мені говорять, і ми біжимо, ховаємося від дронів. Їздимо на змагання в Миколаїв, Одесу граємо. Виховувати футболістів, футболісток, бо у нас і дівоча команда, і хлопчача команда. Працювати, результат показувати. Ну, я думаю, що з часом, може, і появляться ігроки більш високого класу, але це треба час, щоб підготовити гравців. Працюємо.